В інтеграційному хабі в Мукачеві проводять безкоштовні розмовні клуби англійською. Доєднатися може кожен охочий віком від 18 років. Заняття відбуваються щоп'ятниці з 10 по 12:30. Навчають мукачівців та вимушених переселенців волонтери із США. Вони представники міжнародної благодійної організації. Цієї п'ятниці обговорювали хобі та спорт. Волонтерка Сара Фрост розповідає, це чудова нагода для людей, які опинилися далеко від дому, зібратися та поспілкуватися, а також дізнатися щось нове.
We have been working in Poland and Ukraine in response to the Russian invasion.
Ми працюємо в Україні з початку повномасштабного вторгнення.
We've been doing a mix of construction and renovation of shelters, and then also trying to provide some indirect psychosocial support, either through English club or through art sessions.
Проводимо заняття для місцевих жителів та переселенців і намагаємося надати психологічно-соціальну підтримку через такі розмовні клуби або інші заняття. Ми не вчителі, більшою мірою волонтери, але це чудова нагода для людей познайомитися один з одним і вдосконалити навички спілкування англійською.
We're not teachers, we are made up of very much volunteers. So it's just an opportunity for people to get to know each other and to practice their English speaking skills.